двадцять восьмого січня відбулося засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові районної ради. На розгляд було винесено сім питань.
Членів Координаційної ради поінформували про основні положення закону України про безоплатну правову допомогу та про те, як у дві тисячі тринадцятому році будуть проводитися громадські роботи. Відбулися певні зміни у визначенні видів громадських робіт та їх оплаті. Донедавна види громадських робіт визначались централізовано управлінням фонду у Києві. Віднині міська та сільські ради самостійно визначають види робіт для залучення безробітних, які відповідають громадським потребам. Оплата робіт здійснюється рівними частинами за рахунок місцевих бюджетів та центру зайнятості. Координаційна рада рекомендувала міській та сільським радам передбачити в місцевих бюджетах кошти на фінансування громадських робіт за пропорційним принципом. Наступне питання стосувалось отримання пільгових кредитів на індивідуальне житлове будівництво. Пирятинський район має найнижчі показники як по кредитах, так і по фінансуванню програми «Власний дім». Заслухавши інформацію, Координаційна рада вирішила рекомендувати районній державній адміністрації висвітлювати питання отримання пільгового кредитування на індивідуальне житлове будівництво на селі в засобах масової інформації, міському та сільським головам активізувати роботу з населенням щодо можливості отримання таких кредитів. Далі учасникам зібрання була запропонована інформація Служби цивільного захисту в Пирятинському районі щодо створення місцевої пожежної охорони у селах району. Рішенням Координаційної ради районній державній адміністрації та сільським головам рекомендовано створити підрозділи, здатні здійснювати локалізацію та гасіння пожеж у сільській місцевості. Керуючий справами виконавчого комітету районної ради Володимир Прокопенко надав інформацію щодо проєктів і програм, оголошених міжнародними та всеукраїнськими благодійними фондами у дві тисячі тринадцятому році. Останнє питання стосувалося вирішення конфліктних ситуацій в громадах. Районна рада спільно з громадською організацією «Жіночі ініціативи» продовжує впровадження відновних практик у різні сфери життя.
Створення цих служб і шкільних, і з правоохоронним органом, ініціатором одним із перших в Україні був Пирятинський район, то отут ми повинні і більше зараз активізувати роботу саме по розв'язанню цих конфліктів в сільських громадах. І тому це питання було винесено на координаційну раду для того, щоб активізувати сільських голів.
Голова громадської організації «Жіночі ініціативи» Iryna Taran провела з учасниками зібрання інтерактивну гру.
Ознайомила з досвідом впровадження відновних практик і запросила сільських голів до співпраці.
Ми запропонували дві форми роботи. Одна – це більше в правовому полі, це створення таких консультпунктів первинної юридичної інформації, консультації при бібліотеках, які є в сільських радах. І другий напрямок – це запропонували пройти навчальний тренінг «Медіація в громадах», яка дасть можливість вирішувати конфлікти за допомогою інтересів.
Я особисто сам як сільський голова і мої колеги підтримують дану відповідну ініціативу у тому, щоб дійсно взяти участь у відповідну тренінгу. І крім цього, ясно, що це, ці проблеми, що стосуються розв'язання конфліктів, вони дійсно актуальні в громаді.
В подальшій роботі ми будемо планувати саме семінари навчання серед сільських голів. От, можливо, вони будуть відшукувати людей, які будуть це проводити в них в громаді, і ми будемо їх запрошувати, запрошувати цих саме людей і проводити цей семінар навчання.